Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий проект, як TRUSTEE PLUS. Це компанія, яка розробила криптогаманець, в якому є можливість зберігати, переказувати або обмінювати всі відомі нам криптовалюти. Окрім того, TRUSTEE PLUS є криптогаманцем, який дає можливість випустити звичайну карту та розраховуватися нею в АТБ, Форі та інших магазинах або купляти щось в інтернеті. Все працює як з звичайною картою Моно або Приватбанку. Особливістю цієї криптокарти є те, що вона є одною з перших, хто зробили таку карту. Також ця карта зроблена на основі системи MasterCard, тому розраховуватися нею можна в Україні, в Європі та в інших країнах світу. Також для зручності цю карту можна додати у Pay, Apple Pay або Google Pay і розраховуватися за допомогою свого мобільного телефону. З жодної операції, окрім конвертації криптовалюти у фіат, TRUSTEE PLUS не бере ніякої комісії. При конвертації криптовалюти в фіат вони беруть 0,5%. Це звичайні комісійні будь-якого фізичного банку в Україні. Також баланс на карті відображається в євро, але коли ви робите якусь покупку або списання зі своєї карти, воно автоматично конвертується у гривні по нормальному курсу. Також перераховувати гривні або криптовалюту можна за номером телефону, це дуже зручно, все зроблено як у Монобанку. Також тут є дуже проста реєстрація, і курс можна пройти за допомогою Дії за 5 хвилин. Це дуже важливо і дуже зручно. Для того, щоб почати користуватися цією картою, заходимо в Apple Pay по посиланню, яке буде в описі до цього відео, і качаємо цей додаток. Після того, як його скачали, ми його відкриваємо і проходимо дуже просту реєстрацію. Тут нам треба вказати свій номер телефону, на який буде зареєстрована карта. Після чого нам прийде смс-код, який нам потрібно буде ввести ось сюди. Після цього ми обираємо країну, в якій ми проживаємо, і вибираємо метод верифікації. Можна пройти самостійно, це треба буде фотографувати свої документи, своє обличчя. Ось. А можна скористатися Дією. Натискаємо «Скористатися Дією», якщо вона у вас є, вводимо наш email, після чого ми відповідаємо на деякі питання. Навіщо ми відкриваємо цей рахунок? Я обираю інвестиція.
Так, яке ваше джерело доходів? Ну, обираємо допомога або підтримка сім'ї. Так, і тут ми обираємо, які документи ми будемо використовувати для верифікації. Ну, це в мене ID-карта. І після цього нас перекидає в Дію, де нам треба буде підписати усі ці документи. Якщо ви хоч раз проходили курс за допомогою Дії, це не буде для вас складним. І так, після чого у нас просить запит на підписання цих документів. Ми їх підписуємо. Після того, як ви зареєструєтеся, ви побачите ось такий свій робочий кабінет, де у вас тут буде все по нулям. Для того, щоб випустити цю карту і користуватися її як Apple Pay, оплачувати усі свої покупки в магазинах або каву собі оплачувати, вам потрібно її активувати. Це коштує 10 євро. Для того, щоб її активувати, ми закидаємо сюди крипту або гривню, і кому як зручно. У будь-якій криптовалюті, яка вам зручна, тут їх дуже-дуже-дуже-дуже багато на будь-який смак. І після цього у вас тут буде кнопочка "Верифікувати вашу карту". Цю оплату в 10 євро буде списуватись з криптовалюти, яку ви оберете, по нормальному курсу. Навіщо це робити? Ну, навіщо витрачати 10 євро? Це вам допоможе запобігти усіляким мошенничествам на P2P платформах по типу Binance, де дуже часто бувають усілякі мошенники, які намагаються нас кинути. Тут у нас усе просто, тут нас ніхто не кине, і це дуже-дуже-дуже великий плюс, як на мене. Для новачків це точно must have. Так як ми заробляємо на крипті, не завжди хочеться виводити усе в гривні, а потім закидати назад. Тому можна використовувати ось цю карту. Я закинув на цей гаманець декілька USDT для того, щоб перевірити, можна чи оплатити покупку у супермаркеті цією картою. Пішов у фору і зараз вам покажу, як проходить оплата з допомогою цієї карти. Поки я знімав вам це відео, зламав свій мікрофон, тому вирішив купити новий за допомогою карти TRUSTEE. Обрав ось такий мікрофон, оформлюю замовлення, ось стільки він коштує. Обираємо оплату картою MasterCard.
Мене перекинуло на ось таку сторінку, і зараз я введу дані карти і побачимо, пройде оплата чи ні. І так, мене перекинуло на таку сторінку оплати, і в гаманці Trustee прийшов пароль, який я повинен сюди ввести, щоб підтвердити мою оплату. І дивимося, пройде оплата чи ні. І оплата пройшла, все підтверджено, гроші списало. Тепер я буду чекати своє замовлення. Дуже-дуже зручно. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, прошу поставити лайк та підписатися на канал. Всім гарного дня!